Hola muchachos, мене звати Марина, це мій пес Пиріжок, і це канал Книга Краще, де я розповідаю про свої улюблені книжки та їх кіноадаптації. Я вирішила зробити серію таких випусків про найкращі екранізації відомих творів, і це буде перша серія. Також в зв'язку з переїздом я роблю книжковий анхол. Оці всі книжки я подарую підписникам безкоштовно. Про умови розповім наприкінці цього відео, тож стартуємо. І першим я хочу порівняти роман французького письменника Віктора Гюго, роман «Знедолені» з відомим мюзиклом, який має таку саму назву. Отже, роман «Знедолені» Віктора Гюго розповідає про історію каторжника Жана Вальжана, який стає після того, як він втік з каторги, стає мером невеличкого міста і починає піклуватись про Козету. Козета – це маленька донька Фантіни. Фантіна – це така дівчина з дуже важкою судьбою, яка стала проституткою і згодом померла. І ось Жан Вальжан піклується про її доньку. Але є ще такий інспектор поліції Жавер, який переслідує Жана Вальжана через те, що той втік з каторги і бажає для нього правосуддя. Цей роман взагалі вважається багатьма найвеличнішим романом 19 століття. «Знедолені» є водночас романом реалістичним, епічним, це такий гімн любові, і також роман соціальний. Як реалістичний роман він описує життя простих людей і дає доволі сучасну картину в Франції початку 19 століття. Роман популярний насамперед своїми яскравими персонажами. Також головною темою роману є суспільна критика, хто винний у тому, що переплітаються долі скривджених та негідників. І письменник багато роздумує над витоками зла, що завжди не цікаво читати. Через те, що Гюго дуже багато моралізує, там висловлює свою думку, це буває дуже затягнуто на сторінках і іноді хочеться просто дізнатися, що там далі стало з персонажами. В романі є дуже такі напружені пригодницькі моменти, які мені сподобались, і водночас дуже жорстокі. Наприклад, коли Фантіна продала свої передні зуби, щоб сплатити людям, які піклуються за її доньку Козету. І там таких моментів доволі багато. Тобто ця історія може сподобатись людям, які люблять такі епічні, великі романи про судьби людей, про якісь там важкі випробування тощо.
Але для мене цих страждань було занадто. Тобто кожен персонаж такий страждаючий, в нього дуже багато всіляких проблем, і коли ти читаєш і думаєш, ну блін, може щось буде щасливе, щось хороше буде у когось з персонажів. Ні, такого <laughs> не буде. Ось. І переходимо до екранізації. Отже, британці в 2012 році зняли фільм-мюзикл, який мав ту саму назву «Знедолені». Він цікавий тим, що всі пісні, які виконували актори, вони були записані під час зйомок. І це дуже така новаторська методика, бо зазвичай спочатку актори записують пісні в студії, а потім під фонограму відкривають рот на зйомках. Але тут вони співали під час всього цього знімального процесу, що було дуже дивно з одного боку, а з іншого це мало передати такий їх, ну, по-перше, їх талант, акторську майстерність, а по-друге, їх більшу емоційність. Фільм був номінований на 8 Оскарів і переміг в 3 категоріях. Взагалі-то в цьому мюзиклі хотіло приймати участь дуже багато відомих акторів і акторок. Наприклад, на роль Фантіни також пробувались Джесіка Біл, Емі Адамс, Маріон Котіяр, Кейт Вінслет та інші. Взагалі-то цей мюзикл доволі популярний, і коли він в рік, коли він вийшов, потім багато пісень просто так виконували артисти на якихось там заходах, на тому ж Оскарі актори виконували декілька пісень з цього мюзиклу. До речі, Енн Хетевей не дарма отримала Оскар, тому що, по-перше, вона схудла на 11 кілограмів, але вона відмовилась розповідати, як саме вона схудла, щоб інші дівчата не брали з неї приклад, бо вона сказала, що мої методи були доволі жорстокими для того, щоб втратити стільки кілограмів. Хью Джекман, який виконував роль Жана Вальжана, теж дуже схуд, відростив таку бороду, вуса, а цього комісара Жавера грав Рассел Кроу. Тобто актори були доволі відомими. Також стосовно Енн Хетевей, вона з'являється в фільмі не на дуже багато часу, тобто здебільшого вона отримала Оскар саме за виконання пісні, яка там йде, може, хвилин 5, остригла коротко голову, тобто це була її насправді зачіска, вона багато відстригла свого гарного волосся і за це отримала свій Оскар. В цілому фільм отримав позитивні відгуки від критиків та глядачів, але я раджу подивитись цей фільм Саме тим, хто любить жанр мюзикла або коли раптом починає хтось співати, <laughs> іноді це буває дивно в фільмі. Але якщо ви любите такий жанр, то я сміливо його раджу, бо дійсно актори дуже гарно там співають, загалом грають, і костюми, і грим там дійсно дивовижний. Щодо порівняння фільму та самої книги, звісно, я би радила більше подивитись фільм, бо, повторюсь, 600 сторінок страждань, болю та думок автора стосовно французької революції, тощо це може бути нам читати доволі складно. Доволі складно, але в цілому я вважаю, що це дуже непогана екранізація такого епічного роману. Переходимо до іншого твору. Наступний роман, який я дуже поважаю, я його вважаю одним з найкращих романів англійської літератури, це роман «Убити пересмішника» письменниці Харпер Лі, який був опублікований в 1960 році. В цьому романі йде мова про вдівця Атікуса Фінча, який працює адвокатом і виховує сам двох дітей – дівчинку та хлопчика. Йому треба в суді захищати темношкірого хлопця, якого звинувачують у зґвалтуванні білої жінки. І це роман дорослішання, це роман про дитинство, незважаючи на те, що тема підіймається дуже серйозно, така як зґвалтування, расові оці негаразди тощо. Цей роман сповнений класним гумором, любов'ю, таким теплим дитинством. Я його рекомендую прочитати абсолютно всім. Мені здається, що він не може не сподобатись. Книга одразу здобула популярність і була нагороджена Пулітцерівською премією американської літератури. І взагалі цей Атікус Фінч, головний герой, став моральним героєм для багатьох читачів і взірцем чесності для юристів. У ХХ столітті «Убити пересмішника» була найпопулярнішою, найвідомішою, найкращою книгою про раси в Америці. Основними темами «Убити пересмішника» є расові несправедливості, знищення невинності. Тобто пересмішник – це такий птах, це і є символ втраченої невинності. У 2016 році вийшла книга, яка називається «Піди вартового постав». І вона вважалася типу продовженням книги «Убити пересмішника» тієї ж авторки Харпер Лі, бо вона більш нічого не написала в своєму житті. А от що стосується «Йди вартового постав», Це була якась дивна книга в моєму житті, і я дуже розчарована, що взагалі її випустили під ім'ям авторки, бо це взагалі-то не повноцінний роман, повноцінна історія, а це якісь уривки окремі чи чорновий варіант якогось незакінченого роману або роману «Убити пересмішника», які не ввійшли в оригінал. Щось мені здається, а може я десь і читала, що чи то без згоди авторки цей роман був опублікований, чи вона вже була занадто стара, щоб розуміти, що її чорновий варіант опублікують. Тобто я вам раджу читати саме «Убити пересмішника», і якщо ви, як і я, думали, що круто, є ще її продовження, то ні, оце продовження читати не треба. І у 1962 році виходить художній фільм, він чорно-білий, з Грегорі Пеком в головній ролі Атікуса Фінча. Грегорі Пек – це дуже відомий американський актор того часу і дуже красивий. До речі, він отримав і Оскар за цю свою роль. І взагалі Харпер Лі була приємно здивована екранізацією, вона її хвалила і здебільшого хвалила головного актора за виконання цієї ролі. Також фільм отримав Оскар за найкращу роботу художника і за найкращий адаптований сценарій. І у 2008 році вона визнана взагалі найкращою американською правовою драмою всіх часів. Так, фільм дуже класний, незважаючи на те, що він чорно-білий, може зараз комусь не дуже цікаво дивитись такі фільми, але він добре передає ту атмосферу і ту проблематику, яка була описана саме в книзі. І я теж раджу цей фільм, особливо для шанувальників саме правових драм. От якщо ви любите такі процесуальні драми, то це наче не класичний приклад такої дуже добротної, цікавої драми про суд з класним актором. І останній роман та екранізацію, про яку я вам розповім, це «Хмарний атлас» Девіда Мітчелла. Це роман, такий роман фентезі, роман-драма, вийшов в 2004 році. Він дуже такий складний, тому що там є 6 історій, які переплітаються між собою. І ось цей період часу цих історій, він охоплює початок XI століття і до такої вигаданого майбутнього постапокаліптичного майбутнього. Кожна історія містить документ, фільм або переказ, що з'являється у попередній історії. Наприклад, перша історія починається на островах в 1850 році під час каліфорнійської золотої лихоманки. Наступна історія відбувається у вигаданому місті в Бельгії, біля Брюгге у 1931 році. Третя історія написана у стилі такого детективного трилеру у вигаданому місті Буенос-Ербас в 1975 році. Потім четверта історія має такий детективний стиль і відбувається у наші часи, плюс-мінус. А ось п'ята історія відбувається у антиутопічній футуристичній державі на території Кореї. Через те, що дуже багато подій, дуже багато історій і персонажів в книзі, вона може бути через це доволі складнуватою для читання, але все одно цікава тим, що кожен знайде в ній щось своє, бо кожна історія описана в якомусь своєму жанрі і також в якомусь всесвіті, в якомусь історичному періоді, який може бути цікавий кожному. Наприклад, мені сподобалась історія про дідуся, який живе в наші часи і потрапляє в дом престарілих, і там його чекають пригоди його і його сусідів по палаті. Взагалі-то я дивилась спочатку фільм, а потім вже читала роман, і, мабуть, через це саме фільм мені сподобався більше. І ось в 2012 році виходить фільм, екранізація цього складного роману, і його зняли режисери Том Тиквер та сестри Вачовські. Сестри Вачовські – це ті, хто зняв «Матрицю», але в «Матриці» вони були ще братами, зараз вони вже сестри, а на період зйомок «Хмарного атласу» одна була вже сестрою, а інший був поки що братом. Бюджет фільму становив 102 мільйони доларів, які були отримані з незалежних джерел. Таким чином, «Хмарний атлас» є одним із найдорожчих незалежних саме фільмів усіх часів. Цікаво він тим, що там дуже багато знялось відомих акторів, і кожен актор грає десь 6 різних для себе ролей в гримі в інших часах. Фільм був представлений на фестивалі в Торонто в 2012 році, і після того, як глядачі його побачили, вони ще 10 хвилин аплодували стоячи акторам та знімальному процесу взагалі. Цікаво, що взагалі-то цим романом режисерів познайомила Наталі Портман, яка ще на зйомках фільму «В означає Вендетта» дала почитати цю книгу Вачовські, і вони зацікавились зйомками. Вона мала грати в цьому фільмі, але через вагітність не змогла в ньому приймати участь. На жаль, фільм провалився в прокаті, він має багато таких негативних відгуків саме через те, що це фільм такий складно про просте. Навіщо так ускладнювати, якщо і так зрозуміло, що це реінкарнація, і що якщо ти хочеш щось змінити, треба по краплі щось робити, і може в наступному житті ти станеш кращим, або світ стане краще. Але з мого боку, це той з небагатьох фільмів, який я можу передивлятись хоч сотню разів, і мені не набридає. По-перше, через те, що там є 6 історій. По-друге, тому що там дуже багато цих періодів, дуже цікавих, і майбутнє, і минуле, і теперішній час. І тому що це все дуже яскраво знято, з дуже класним гримом. Актори грають теж непогано. Холі Беррі так старалась на зйомку, що зламала ногу. І там, не зважаючи на те, що вона темношкіра, вона навіть грає єврейку. Отже, я, мабуть, можу тільки його дивитись декілька разів і не набридає, і «Володар перснів», а це вже про щось каже. Якщо навіть ви почали читати книгу «Хмарний атлас» і щось там заплутались в персонажах, можна почати навіть з фільму, і так буде цікавіше. Тобто це той випадок, коли не book is better, <laughs> книга краще, а в моєму випадку, як на мене, фільм краще. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про кращі екранізації, які я вибрала в цій частині. І я також сподіваюся, що ви залишите свій коментар про ці екранізації та романи, або напишете, які ще екранізації ви вважаєте вдалими. Ось, а зараз я вам розповім про свій анхол. Всі ці книжки, як я вже сказала, я подарую вам, моїм підписникам. Зараз розкажу, що це за книжки. Роман «Рим. Роман о древнем городі» російською мовою, читаний один раз. М'яка обкладинка. Книжка про віруси та пандемію англійської. Це рівень B1. Далі роман «Автостопом по галактиці», теж англійською, рівень B1. Роман «Гордость и предубеждение» на русском, російською в м'якій обкладинці, читані перші 20 сторінок, тобто вона абсолютно нова. Далі це в нас такий доволі жорстокий детектив «Алієніст» Калеба Карра. Може, ви бачили серіал по цій книзі. Дуже цікаво, читана мною обережно один раз. Йде ось така величезна книга «9 місяців щастя» українською про вагітність. Не читана, абсолютно нова. Тверда обкладинка.
Російською мовою Сара Джіо «Все цветы Парижа». Для дівчат роман, хто любить. Пригодницький роман «Вушко голки» від Кен Фоллет українською мовою, тверда обкладинка. І оцей скарб Меттью Перрі, мемуари Меттью Перрі «Друзі, коханки та велика халепа». Я, до речі, про нього вже розповідала вам. І ось ця книга читана один раз, обережно, тобто я її дарую. І всі ці книжки дарую, якщо ви виконаєте три умови. Це підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, яку саме книгу ви хочете від мене отримати. А я через 2 тижні оберу переможців рандомним способом і під вашими коментарями напишу, хто саме отримує які книги. Ви можете писати одразу декілька книг, які вам сподобались. Також перелік цих книг я залишу в описі до цього відео. І, в принципі, це все. Я чекаю ваших коментарів і всім пока!